Те, що наш будинок зруйнований, це ми вже дізналися в останній день окупації. Попали в кут одного з під'їздів. Почав п'ятий поверх горіти по колу. Ми пояснювали їй, що нехороші люди зайшли до нас в будинок і зруйнували наш будинок. Коли ми познайомилися з Мішелем, то мені здалося, що він дуже добра і відкрита людина. Мені було приємно дізнатися те, що саме він буде представляти наш будинок. Мене звати Дроботенко Альона, я мешкаю в Ірпіні. 24 лютого для нас розпочалося дзвінком від рідних про те, що вже почули вибухи. Ми з самого ранку зібралися, буквально в дві валізи. Зібрали дитину, кота в машину і вже були в дорозі о 9 ранку. Хотілося бути поближче або до батьків, або до рідних, якось так згрупуватися. Ми ще тоді на кілька хвилин зупинилися з чоловіком і почали обговорювати, беремо кота чи не беремо. Бо коли ми там на кілька днів їдемо, ми кота не беремо. Я кажу, ні, давай все-таки заберемо. Наш будинок не був зруйнований майже до останніх днів окупації, і ми тримали зв'язок з сусідами. Нам в якийсь момент повідомили, що зруйнували інший будинок, той, що поряд з нами, але наш був цілий. Те, що наш будинок зруйнований, це ми вже дізналися в останній день окупації. Попали в кут одного з під'їздів. За рахунок того, що не було зв'язку, не було можливості визвати МЧС, почав п'ятий поверх горіти по колу. І через те, що не було нікого поряд, ніхто не мав змоги допомогти потушити вогонь, навіть елементарно піском або водою, бо води, по-моєму, також вже не було в комплексі, то весь п'ятий поверх згорів. Коли ми прибули перший раз до будинку, що ми побачили? Це відсутність п'ятого поверха, повністю згорівший. В цій секції третя і восьма квартира були спалені вщент. Он та квартира на розі двох під'їздів також була спалена, в ній було пряме влучення. Під'їзди, там, де дах падав, то вони також були завалені, двері в під'їзди були згорені. В п'ятому під'їзді також неможливо було пробратися, тому що там дах падав, він був згорений і всередині також вся штукатурка була попалена.
Про нашу квартиру ми вже дізналися, коли пускали людей в Ірпінь, і один з сусідів зайшов в будинок і, в принципі, познімав весь комплекс. І ми на одному з відео побачили, як в нашої квартири немає дверей, їх, по суті, вирвали. І наші речі валялися по всій квартирі, по коридору, по під'їзду. Ми не знали, що в нас лишилося. Ми знали, що в нас є зараз, є ми і все, більше нічого. Коли настало літо 22-го року, ми ще не мали чіткого плану, що робити далі з будинком. Нас запевняли, що все-таки буде відбудова, що потрібно в відбудову вірити, але уже влітку були дощі, і потрібно було щось вирішувати, тому що будинок затоплював четверті поверхи. І ми почали активно збирати гроші через Інстаграм, також почали збирати гроші з власниками квартир. На той момент ми назбирали щось порядка 5 мільйонів на відновлення даху. І також були спонсори. Перше знайомство з Мішелем Азанавічусом було на початку лютого. Він приїхав як амбасадор United24 і дивився наш будинок.
Hello, my name is Michel Hazanavicius. I'm a movie director and I'm here in Irpin, in Kyiv region. I'm here to ask you to donate to United24.
Ми ще не знали, що він візьметься точно за наш будинок, тоді ще на порядку було багато інших. Коли ми познайомилися з Мішелем, то мені здалося, що він дуже добра і відкрита людина. Мені було приємно дізнатися те, що саме він буде представляти наш будинок. Коли Мішель Азанавічус взявся представляти наш будинок, тоді зайшов Юнайтед і почалася вже більш глобальна відбудова. Зайшли робітники і почали активно працювати.
So thank you, everyone. Thank you very much.
Лілі ми почали пояснювати, що сталося з нашим будинком. Це вже коли ми приїхали в Ірпінь на постійній основі. І коли вона побачила перший свій будинок, коли вона побачила свою зруйновану качельку, свій зруйнований майданчик, вона вже почала тоді казати: це мій будинок, да, твій будинок.
Ми пояснювали їй, що нехороші люди зайшли до нас в будинок і зруйнували наш будинок. І, в принципі, їй цього було досить. Як такого слова "війна" не звучало, і вона його зараз не розуміє. Вона розуміє, що сирена – це погано, що потрібно ховатися, що потрібно кудись іти. Вона її боїться. Коли чує вибух, то також починає боятися, йти на руки і плакати. Але я почала її переключати. В Ірпіні на той момент було дуже багато зруйнованих будинків, дуже багато скла, проводів валялося. Вона це звертала увагу. Звертала увагу на простреляні паркани. І замість простреляного паркану я їй показувала: ось дивись, ось квіточка, ось метелик, зверни увагу. Моя думка така, що все, що ми кладемо дітям, воно в них лишається. Тобто, якщо ми будемо розказувати дітям, що ось зруйнований будинок, вони будуть бачити зруйнований будинок. Але якщо на фоні зруйнованого будинку ми покажемо: ось дивися квіточка, ось дивися метелик, то дитина буде сприймати квіточку, метелик і буде сприймати фарби, краски зовсім інше, аніж руїни. Ми думали тільки, а що буде потім, коли ми вернемося до нас додому, коли ми вернемося в свій будинок, в якому ми жили як сім'я, в якому ми народжували дітей, коли до будинку вернуться також сусіди, і ми вийдемо всі разом гратися з дітьми. Ми думали тільки про це. Ми не думали, а що ж таке сталося. Як би ми не заганяли себе в такий депресивний стан, ми не вернемо того, що вже трапилося. Ми можемо тільки відновити, взяти себе в руки і працювати. Працювати заради майбутнього.